Оригінал.
А оригінала не, не дається.
А хто ж мені дасть оригінал?
Ага. Він не віддасть, бо то його провірка. Він тільки може копії дати.
Що, на тіру їздить?
Що?
На тір ще їздить.
А я?
Куди?
Ну, колись їздив я тут трохи. Це Дніпропетровська машина. Дніпропетровська машина. Я в Костополі живу.
Іваново.
Ну,
Тимчасово вам
от хазяїн.
Тимчасово? Є. А прицеп що?
Що це дві одинакових накладних?
Однакових не може бути.
дев'ятсот сімдесят сім.
А там кубатура разна.
дев'ятсот сімдесят сім. дванадцять кубов.
Ну, може він дві, дві разом дав.
Доїдемо в райвідділ. Там стріляють. Богаті. Він приїде з оригіналами, непогано.
Так.
Дзвоніть йому, кажете, що ровенські гаїшники спинили.
Да й що, щоб він вам сюди оригінали привіз чи що?
Він знає, куди везти. І хочуть везти в Березнів райвідділ. Привезе він швидко, він знає.
Що він знає? <clears throat>
Дзвоніть йому, Олександру. Поговоримо.
Да й що я йому буду казати?
Скажіть, що спинило взвод супроводження Рівне.
А що тут не в порядку, можете розказати? Я то позвоню.
М? Ви дзвоніть.
Зайнято. Ліс у його виписаний. Що тут бракує? Я, я не розумію. Я купив законно підприємця, він мені дав копії, бо він оригіналів ніхто не дає і не зобов'язаний давати.
Це ви слі... слідчі вам скаже, чи треба оригінали, чи ні. Перевірять, відпустять. Наша задача спинити і доставити. Анатолій, в райвідділ.
Доставити куди? Ну, ви знаєте, як треба доставляти?
Рапорт написали і доставляємо.
Пишеться протокол затримання.
Я вас ще поки не затримаю. Слідчий скаже із ОБХССником.
Ну то я ж я не, я, я не можу за вами їхати, куди ви скажете. Просто так на ваші слова, що їдемо за нами. Я позвоню, зараз він зайнятий, зайнятий телефон, але що, що він вам сюди привезе, щоб привіз оригінали, чи що, що ви хочете?
За... Да.
Зараз.
Документы. И вещи, которые нет, нет. Не есть Совершенно верно. Почта. Ага. Зараз, зараз є документ. Бачите, ви ж повірте мені, не надо.
Тут у нас куби
Я буду писати.
двадцять сім, да? двадцять сім і шість.
Да?
А маємо дев'ять.